Борьба двадцать четыре на семь.
Стрємоусов, Татарський, Ковальов, а тепер і Кива. Зрадники та колаборанти продовжують вмирати. Крайній випадок – загибель Киви. Його закривавлене тіло знайшли у снігу на території готелю в Підмосков'ї.
Сегодня действительно великий праздник для киевлян, да что там говорить, для каждого украинца.
Однак зрадник Кива далеко не перший із колаборантів і пропагандистів, хто загинув. Максим Фомін, більш відомий як Владлен Татарський. Він загинув внаслідок вибуху під час свого творчого вечора, який пропагандист проводив другого квітня цього року в одному з кафе Санкт-Петербурга. Йому подарували статуетку із триколором. Коли ж Владлен хотів її розпакувати, статуетка вибухнула на сцені прямо в його руках.
Нам долго объясняли, что их невозможно разрушить, потому что калибры их не берут, авиационные бомбы, соответственно, мы не можем запустить, потому что П В О не подавлено. Сейчас появилась вот с неделю назад информация.
Вже наступного дня відбулася успішна ліквідація колаборанта Максима Зубарєва. Він одним із перших пішов на співпрацю з ворогом. Зубарєв очолював так звану Якимівську адміністрацію.
Жизнь стала другая абсолютно по сравнению с той украинской, которая была. Потому что, во-первых, приходилось жить в той украинской действительности, а это была, по сути, очень такая страна странная. Я, бы, я ее всегда называл страной зазеркалья. Mm-hmm. Знаете, где любую правду превращали в ложь, а ложь в правду.
Внаслідок підриву його автомобіля колаборант отримав тяжкі травми, а згодом і помер. У власній автівці загинув відомий колаборант Кирило Стрємоусов.
Комендантский час, который будет длиться двадцать четыре часа круглосуточно.
Цей так званий активіст з проросійськими поглядами став символом пропаганди в окупації Херсона.
Попытки прорваться нацистами есть, они не оставляют такой возможности, но пока все под полным контролем.
Він був заступником голови окупаційної адміністрації Херсону Володимира Сальдо. За інформацією ЗМІ, його автомобіль під Генічеськом начебто потрапив у Д Т П у переддень звільнення Херсону від російських окупантів. Серед ліквідованих і відома Ольга Качура з позивним «Корса», яка була одним із командирів бойовиків.
Корса? Да. Но в переводе с итальянского это обозначает скорость, гонка, быстрота. Попробуйте догонить.
В Україні вона була полковником М В С, однак з дві тисячі чотирнадцятого року перейшла на бік російських окупантів і стала полковником армії так званої Л Н Р та командиром артилерійського дивізіону. Існує дві версії її ліквідації. Або ж зрадниця загинула внаслідок прицільного удару «Хаймарсу» по її штабі, або ж підірвалася у власному автомобілі. Після смерті зрадниці Володимир Путін навіть присвоїв Ользі Качурі звання Героя Росії.
Она была человеком мужественным, абсолютно, абсолютно знаковым, я бы сказал, для Донбасса, для для Донецкой республики прежде всего.
За такою ж схемою ліквідували ще одного колаборанта Сергія Москаленка. Про його смерть повідомили в головному управлінні розвідки. Як зазначили правоохоронці, Москаленко пішов на співпрацю з росіянами та отримав посаду так званого начальника СІЗО, де над полоненими українцями вчиняли нелюдські тортури. сімнадцятого березня дві тисячі двадцять третього року невідомий заклав вибуховий пристрій в автівку колаборанта. Ще один зі списку колаборантів, які загинули, екс-нардеп від партії «Слуга народу» Олексій Ковальов. Його в Україні звинувачували в держзраді. Окупанти призначили Ковальова заступником голови російської адміністрації міста Гола Пристань. Росія тут надовго і назавжди. Саме так Ковальов агітував мешканців Херсонщини переходити на бік окупантів. Партизани відкрито заявляли, що він був їхньою пріоритетною мішенню. Наприкінці серпня дві тисячі двадцять другого року він загинув у своєму будинку від пострілу у голову. Ще одного зрадника та екс-депутата Верховної Ради від партії регіонів Олексія Журавка вдалося ліквідувати у Херсоні. Напередодні своєї смерті колаборант хизувався, що брав участь у голосуванні на референдумі.
Дорогие друзья, я приехал в город Алешки проголосовать, поставить свою галочку по поводу референдума. Вот мой паспорт, украинский. И вот теперь я поставлю галочку. Да.
Окрім того, Олексій Журавко закликав Росію довести спецоперацію до кінця та дійти аж до західних кордонів України. Згодом він зовсім випадково опинився у готелі, куди прилетіла ракета. Тим часом пропагандисти вже почали бідкатись, мовляв, Україна має потужну агентурну мережу у Росії.
Украина очень агрессивно действует в нашей стране, на территории нашей страны через свою агентурную сеть, которая у них очень широкая, и она продолжает ее расширять.
Відтак, кажуть, там на Росії вже не залишилося безпечних місць для них. Каріна Нечитайло, телеканал ен те а.